Зараз я ввімкну. Так. Вітаю всіх присутніх. Хто не знає, я відповідальний секретар приймальної комісії Федоренко Вікторія Валеріївна. Я вас зібрала для того, щоб розповісти вам, які будуть особливості вступної кампанії до магістратури, що необхідно, як зареєструватись на ЄВІ і таке інше. Тому я зараз розпочну презентацію показувати і буду все вам розповідати. Так, особливості вступної кампанії до магістратури. Перше, що необхідно вам буде для вступу до магістратури, це скласти єдиний вступний іспит ЄВІ. Це обов'язкова умова для вступу на всі спеціальності. Що таке єдиний вступний іспит? Це форма вступного випробування для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра на основі диплому бакалавра, спеціаліста або магістра, яка поєднує в собі два тести: тест загальної навчальної компетентності та тест іноземної мови. З чотирьох мов – англійської, німецької, французької, іспанської – ви обираєте одну і складаєте. Для вступу на всі спеціальності без виключення необхідно скласти ЄВІ. Для вступу на спеціальність економіка і менеджмент ще необхідно буде скласти єдине вступне фахове випробування, також у форматі ЗНО. З чого складається єдиний вступний іспит? Розглянемо більш детально. Перше – це блок тест загальної навчальної компетентності. Цей тест складається з двох компонентів – вербально-комунікативного і логіко-аналітичного. Усього буде 33 завдання в цьому тесті, 10 з них на заповнення пропусків у мікротексті. Потрібно буде доповнити речення словосполученнями або словами із запропонованих варіантів. І 23 питання з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох варіантів. На проходження цього тесту вам буде дано 75 хвилин. Завдання будуть оцінюватися таким чином. По одному тестовому балу буде нараховано за кожну правильну відповідь.
на завдання з вибором однієї правильної відповіді та по одному тестовому балу за кожний правильно заповнений пропуск у мікротексті. Отже, за всі завдання ви максимум, що можете отримати, це 33 тестових бали. Ці тестові бали потім у відповідних таблицях, вони є в нас до правил прийому у додатках, а також в доступі в інтернеті є ці таблиці, і по ним ви будете переводити свої тестові бали до 200-бальної системи. Блок з іноземної мови складається також з двох частин – це читання і використання мови. Містить він 30 завдань, 6 завдань на встановлення відповідності. Потрібно буде дібрати заголовки до текстів, частин текстів із запропонованих варіантів, твердження або ситуації до оголошень, або до текстів, запитання до відповідей або відповіді до запитань. 5 наступних завдань – вибор однієї правильної відповіді з 4 варіантів запропонованих і 19 завдань на заповнення пропусків у тексті. Потрібно буде або доповнити речення словосполученням чи словом, або ще такі от завдання будуть. На проходження цього тесту з іноземної мови буде відведено 45 хвилин. За завдання з іноземної мови також буде нараховано по одному тестовому балу за кожну правильну відповідь на завдання з вибором однієї правильної відповіді і по одному тестовому балу за кожну правильно визначену логічну пару в завданнях на встановлення відповідності. І також по одному тестовому балу за кожний правильно заповнений пропуск у тексті. Отже, за виконання усіх завдань ви зможете отримати максимум 30 балів. Мінімальна кількість балів, яку необхідно вам набрати для того, щоб пройти порог СКЛАВ, це 3 бали з кожного з тесту. 3 бали ви повинні отримати з іноземної мови і 3 бали з тесту загальної навчальної компетентності. Тоді ви отримаєте по 100 балів в 100-бальній системі. Реєстрація на єдиний вступний іспит як буде проходити? Реєстрація починається 8 травня і буде тривати по 31 травня. Реєструвати вас будемо ми, приймальна комісія. Порядок реєстрації. Вам необхідно буде сформувати комплект реєстраційних документів, ви бачите його на слайді. Це заява, анкета з інформацією, необхідною для оформлення екзаменаційного листка, і пакет документів. Це копія паспорта, копія облікової картки платника податків, Ну, копія диплома – це для тих, хто вже закінчив раніше. Довідку з деканату вам брати буде не потрібно поки що. Якщо що, то я потім або сама замовлю в деканаті, або якось вас сповіщу, що необхідно такі довідки. Але, скоріш за все, вони не потрібні будуть. Фотокартку для документів обов'язково, або кольорову, або чорно-білу. Вона повинна бути не тоді, коли ви вступали на перший курс до бакалаврату, а теперішнього часу, яка відповідає вашому віку. Тому що цю фотокартку ми будемо розміщати на екзаменаційному листку і потім по неї ж вас будуть пропускати до пунктів тестування. Весь цей пакет документів ви надсилаєте на електронну пошту приймальної комісії. На сайті в розділі «Вступ 2023» буде окремий розділ «Реєстрація на ЄВІ 2023». Там ми розмістимо і бланк заяви, і цей весь перелік документів, і дати, і адресу приймальної комісії електронної пошти. Десь з понеділка починається реєстрація, ось десь у п'ятницю, ну, до понеділка точно все буде вже на сайті у нас. Потім ми оформлюємо екзаменаційний листок і будемо відправляти вам зворотнім листом на електронну пошту. Якщо ж виявиться так, що доведеться цей електронний екзаменаційний листок необхідно буде вам надіслати оригінал, тоді ми вже будемо працювати з вами новою поштою, будемо вам надсилати. Тому що поки що немає порядку чіткого, як буде вам необхідно, або можна буде роздрукувати, або необхідно буде з мокрою печаткою приймальної комісії цей листок надавати. Також звертаю увагу на те, що вам необхідно буде вказати місто, в якому ви хочете складати. В Донецькій області таких пунктів тестування не буде. Тобто, якщо хтось мешкає в Донецькій області і не виїхав, то найближчі міста – це Харків та Дніпро. Перелік міст всіх, які можливі, ми також розмістимо там, в тому ж розділі «Реєстрація на ЄВІ 2023». Тому будете дивитись, ну, якщо що, я напишу свої контакти, будете телефонувати або писати мені, будемо так ще спілкуватись. Основні дати для вступу. З 1 липня ви будете реєструвати електронні кабінети для подачі заяв. Сама подача заяв буде з 31 липня і до 21 серпня. 26 серпня буде оприлюднення рейтингового списку.
вступників на бюджет. До 29 серпня до 18 години ви повинні будете виконати вимоги до зарахування. Тобто, по-перше, ви підтверджуєте в електронному кабінеті, що ви будете навчатись там, де отримали бюджетне місце. І, по-друге, ви повинні будете надіслати перелік документів, ми вкажемо який, на нашу електронну пошту з накладанням на неї, на ці документи цифрового підпису вашого. Це документи будуть ваш диплом та додаток до нього, копія паспорта, копія реєстраційної картки облікової платника податків, фотокартка, і для хлопців необхідно буде або копію військового квитка, або прописного посвідчення. 31 серпня ми будемо зараховувати на бюджет і на контракт, потім протягом вересня також буде зарахування. Окрім ЄВІ, ви повинні ще будете скласти фаховий вступний іспит. Це буде проходити в академії. Відбуватись це буде дистанційно, за аналогією з тим, як ви складаєте зараз іспити на сесію, тобто в Teams. Або це буде тестування, або відповіді на питання, але це вже від кафедри залежить. Всі програми вступних іспитів є в нас на сайті. Ви можете подивитись, підготуватись. Що хочу зауважити, це те, що фахові іспити будуть проходити до подачі заяв. Заяви ви подаєте 31 липня, а іспит ви повинні скласти раніше, з 17 по 28 липня. Ми будемо намагатись поставити так, щоб це було найближче до моменту подачі заяв. Будемо вас сповіщати, дивіться на сайті, також буде розклад вступних іспитів. Можливо, що вам доведеться ще реєструватись окремо саме на складання вступних іспитів. Якщо так станеться, також будемо вас сповіщати. Потім ще можна буде складати іспити для тих, хто не встигне в ці дати з 31 липня до 14 серпня, але це вже буде лише на контракт. На бюджет претендувати вже не можна буде, якщо будете складати в ці дати вступні іспити. Ще однією необхідною умовою для вступу є мотиваційний лист. Що таке мотиваційний лист? В мотиваційному листі ви повинні написати, чому ви обрали саме цю спеціальність, саме цю освітню програму, чого ви очікуєте від навчання, якою бачите майбутню професію. Також можете описати ваші власні здобутки. Можливо, ви вже працюєте за цією спеціальністю і вам необхідно підвищити рівень своєї освіти, або проходили практику та маєте якісь гарні рекомендації від підприємств. Ну і таке інше, те, що ви захочете написати. Критерії оцінювання та структура мотиваційного листа є в нас на сайті, розміщені в розділі «Вступ 2023». Також там є приклади написання мотиваційних листів. На що хотіла б звернути вашу увагу? Необхідно відповідально підходити до написання мотиваційного листа, а не так, що я такий-то, такий-то, хочу навчатись там-то, там-то. Тому що минулого року це було вперше введено мотиваційний лист. І в нас були такі ситуації, коли мотиваційний лист став вирішальним у людини для того, щоб отримати бюджетне місце. Як приклад приведу, якщо в нас буде там 5 бюджетних місць, а претендентів буде 6, хтось опиниться на межі. І ось тоді вже буде розглядатись сам мотиваційний лист. Того року в нас таке було. Засідала фахова комісія, розглядали. У однієї людини було написано добрий мотиваційний лист, а в іншої, от так, як я вам сказала, що я такий-то, такий-то, хочу навчатись там-то, там-то. Звісно, обрали людину з кращим мотиваційним листом. Тому, будь ласка, підходьте відповідально до цього. Ще однією особливістю вступу цього року є можливість вступити тільки за мотиваційним листом, без подачі результатів ЄВІ та без складання вступних іспитів. Але умова є, це на контракт і лише на дві спеціальності – на будівництво та цивільну інженерію та автомобільний транспорт. Всі інші навіть на контракт повинні подати результати ЄВІ і повинні скласти вступний іспит фаховий. Як розраховується конкурсний бал? Конкурсний бал буде складатись з трьох ваших оцінок, помножених на коефіцієнти. Предмет 1 – це оцінка тесту загальної навчальної компетентності, він дає 20% конкурсного балу. Предмет 2 – це оцінка тесту з іноземної мови, він також дає 20% конкурсного балу. І предмет 3 – це оцінка фахового іспиту, він дає 60% конкурсного балу. Загалом конкурсний бал на бюджет не менше, ніж 130 балів. Якщо буде менше, ви зможете претендувати лише на контракт. На контракт можливо від 100 балів.
Що важливо пам'ятати? Ви можете подати до 5 заяв на бюджет та до 15 на контракт. При поданні заяв на бюджет вам необхідно буде вказати пріоритетність від 1 до 5. Там, де 1 – це найбільша пріоритетність, тобто найбажаніша ваша спеціальність. Після того, як ми зареєструємо або інший ЗВО зареєструє вашу заяву, пріоритетність ви змінити вже не зможете. Тобто, якщо ви передумаєте, вам необхідно буде скасувати таку заяву, і уже з такою пріоритетністю заяву ви подати не зможете. Також важливо, ще раз нагадую, що проведення фахових вступних іспитів буде відбуватись до подачі заяв. Це дуже важливо для тих, хто претендує на бюджет. І ще раз нагадую про конкурсний бал. Він буде не менше, ніж 130 балів на бюджет. Друга вища освіта. Вступ можливий без ЄВІ та без вступних іспитів. У формі ЗНО складається два іспити. Фаховий вступний іспит та іноземна мова складається у нас в академії. Вступ на спеціальності будівництва та цивільна інженерія можливий за розглядом мотиваційних листів. Додатковий набір ми будемо проводити у вересні і листопаді, але це буде вже лише на контракт. На бюджет тільки в липні-серпні. На цьому в мене все. Чекаю на ваші запитання.
У мене запитання, от ви кажете, що ті, хто з Донецької області, їм прийдеться виїжджати в інші міста. А які це міста? Можна повний перелік? Чи що?
Ну, повний перелік ми розмістимо на сайті.
Угу.
Найближче до Донецької області – це Харків та Дніпро. А так, ну, взагалі обласні центри всі.
Угу. Угу. Добре, дякую за відповідь.
Таке запитання. Нам казали, що обидва іспити ЄВІ проводяться за один день.
Так, в один день все буде, ви будете складати одразу і тест загальної компетентності, і іноземну мову.
А коли оголосять дати проведення в цих межах?
Дати проведення є, вони будуть проведені з 23 червня по 21 липня. Тому тут вам до 18 червня вам надійде в ваші електронні кабінети запрошення. Ви вже будете тоді знати точну дату вашого складання, а також саме місце. Це буде якийсь чи виш, чи школа, чи ще щось.
Ось, і тут вам необхідно буде дивитись так, щоб не співпала дата складання з датою захисту вашої дипломної роботи.
Так, я це.
Якщо так станеться, ви одразу повідомляєте керівника і вам будуть коригувати тоді дату захисту. Перенесуть на інший день.
Добре, дякую.
Я в чат зараз надам посилання, там більш детально все розписано і про ЄВІ. І також там можна буде пройти демонстраційний тест, ну, тобто спробувати. Можете подивитись. Ще є питання?
Так, а за яким принципом буде встановлено кількість бюджетних місць на цей рік?
Не можу сказати, за яким принципом міністерство кожного року нам надає бюджетні місця, але якогось принципу не знаємо, нема такого.
Добре.
Ми подаємо, те, що ми подаємо запрос, ми подаємо по кількості наших випускників. А от ну, не часто так буває, що нам дають стільки, скільки ми просимо. Зазвичай це менше.
Таке запитання. А коли потрібно указувати місто, в якому я буду складати?
Одразу ви вказуєте, коли ви будете заповнювати заяву, ви одразу там будете вказувати, писати місто, в якому хочете складати. Тому що я не зможу вас зареєструвати, якщо ви не вкажете місто.
Я зрозуміла.
Ще запитання. Ви казали про можливість одночасного отримання двох вишів, ну, магістратуру.
Так.
А вам треба повідомляти якось, чи, ну, що я хочу ще одне вище паралельно, чи мені це самому треба все робити?
Ну, дивіться, ви хочете обидва в нас отримувати чи ще десь в іншому закладі?
Ну, обидва у вас, у нас.
Обидва в нас, ну ви будете подавати дві заяви обов'язково на одну спеціальність і на іншу.
Угу.
І там ще є таке, що одна буде у вас спеціальність на контракті, інша на бюджеті. Двох бюджетів бути не може.
А двох контрактів може бути таке?
Двох контрактів можна.
Ага. Дякую.
Ще питання? Зараз я напишу свій номер телефону. Якщо будуть у вас питання, можете писати, месенджери, телефонувати.
Щодо заяви на реєстрацію ще хочу сказати. Дивіться, вона буде в Word, ви можете її так у Word і заповнювати, не обов'язково її роздруковувати, підписувати, можете просто туди підпис вставити свій, можете так надсилати разом з документами. Тобто, якщо немає змоги роздрукувати, нічого страшного, заповнюєте і надсилаєте. Так, хтось щось хотів запитати?
Так, взагалі на майбутнє. Ну, я розумію, що для вступу ти повинен бути тут, ну, тому що екзамен здається у межах України. А в майбутньому, якщо, ну, поступив все, чи можеш, ну, ти виїхати за кордон та продовжувати навчання? Тобто вже вступивши?
Так, ви можете і іспити здавати за кордону.
І, ну, як зараз? Ну,
Ну, якщо ви хочете виїжджати за кордон, ви просто мені повідомляєте, ми вам реєструємо вас на складання ЄВІ за кордоном. Є такі пункти, там, ну, в Німеччині, наприклад, тільки 2 міста, в Польщі також 2 міста, де є одне таке місце. От.
ну, взагалі, якщо склав, ну, тут все, вступив, далі ти, ну,
Ну, якщо ви все склали, то, будь ласка, так, в нас онлайн все навчання.
нема проблеми те, що студент знаходиться поза.
Ні, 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 сесію складаєте онлайн, так, нічого страшного немає.
Ну, а документи ну, взагалі зараз висилаються поштою ось про завершення чи ні? Як взагалі зараз?
Про завершення бакалавра ви маєте на увазі?
Про завершення. Ну, ось, наприклад, бакалавра, так, для майбутнього вступу. Про магістра то ще рано.
Ви відскануєте нам, відскануєте, підпишете електронним цифровим підписом і надішлете на електронну пошту. Це вважається подачею оригіналів. Необхідно, ну, зараз немає потреби надсилати саме оригінали ваші.
Угу. А академія по завершенню студенту надсилає документи поштою? Ну, це зараз є
Так, так, ви напишете заяву, виконаєте всі вимоги, які кафедра вам надасть для того, щоб і вам надішлють новою поштою.
Угу. Угу. Гаразд, дуже дякую за відповіді, бо зараз умови різні у всіх.
Нічого, нічого, добре.
Гаразд, дякую.
Ще є питання? Ну, якщо немає, тоді дякую всім за увагу. Чекаємо на ваші заяви. Запам'ятайте, ще раз нагадую, з 8 травня по 31 травня ви повинні надіслати нам документи для реєстрації на ЄВІ.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.